На сьогоднішній день бібліотека філії номер 2, 7, 9 і 14 відбувається одночасне відкриття. Ми отримали 15 комп'ютерів, периферійне забезпечення до цих комп'ютерів. Це дозволить мешканцям нашого міста в повній мірі використовувати мережу інтернет.
Те, що інтернет дозволяє черпати інформацію про усі галузі науки і техніки, доводити не потрібно уже нікому. Якщо старше покоління до володіння комп'ютером долучити порівняно важко, молодь та школярі без цієї техніки, а тим більше всесвітньої мережі, свого життя просто не уявляють. Участь нашої області у програмі «Бібліоміст» дасть можливість вільного та безкоштовного доступу до інтернету у районних, сільських та філіях міських книгозбірень.
Програма «Бібліоміст» – це програма для зміцнення авторитету бібліотек. Нові форми обслуговування, вільний доступ до інтернету, трансформація бібліотек в центри громади. Проект фінансується фондом Білла і Мелінди Гейтс і управляється Радою з міжнародних наукових досліджень АЙРЕКС.
За 3 роки дії проекту понад 1500 бібліотек в Україні мають намір оснастити апаратурою для вільного доступу до інтернету. На це фонд виділить 25 мільйонів доларів. Міський голова переконаний, враховуючи певну проблематику із підручниками, ті, хто дійсно прагне вчитися, отримають додаткову можливість поглибити знання. Та й не кожну дитину батьки мають фінансову змогу забезпечити персональним комп'ютером.
3 роки назад ми практично створили таку саму систему по школах, були закуплені десь на майже мільйон гривень комп'ютери, і це дозволило сьогодні в школах і педагогам мати можливість доступу до ресурсів, до інформації. Сьогодні наступний крок – це центральна бібліотечна система і 4 філії ми так взяли в кожному мікрорайоні, щоб можна було безкоштовний доступ дітям, школярам до інтернету.
До заміни вікон та дверей, а також встановлення захисних решіток у філії бібліотеки долучилися депутати міської ради цього округу. Перерізати червону стрічку і тим самим відкрити у філії номер 14 вільний доступ до інтернету доручили найменшим користувачам. Вони уже спробували скористатися новими можливостями бібліотеки, куди раніше зазирали лише за книгами.
У мене немає комп'ютера вдома, і я приходжу сюди і тут збираю інформацію з інтернету, все, що мені потрібно.
Шукаю потрібну інформацію. Інколи приходжу, Шукаю, що мені потрібно з домашнього завдання.
Я користувалася вже там інтернетом вже як, ну, вже місяць, от мене оця дівчинка зареєструвала. Мені дуже подобається, ну, хоча в мене є от комп'ютер, але от на даний час в мене немає інтернету.
Педагог НВО номер 9 Ірина Якубчук разом зі своїм класом були чи не першими, кому відкрилися нові можливості у 14-й бібліотечній філії. Головне, каже класний керівник, аби школярі користувалися доступом до інтернету уміло, а тим, хто лише освоює ази, допоможуть підготовлені за програмою «Бібліоміст» працівники книгозбірень. До того ж, бібліотекарі слідкуватимуть за тим, аби учні знаходились за комп'ютерами лише дозволену лікарями кількість часу та й доступ до заборонених сайтів попереджатимуть. А скористатися технікою усі бажаючі зможуть за попереднім записом.
Це дійсно надзвичайно величезний потенціал для розвитку дитини, для навчання, для збагачення її інтелекту, для можливості спілкування.
Користувачі 14-ї філії вирішили передати привіт через скайп-зв'язок колегам на іншому кінці міста, які теж брали участь у програмі «Бібліоміст». Вирішили товаришувати та зустрічатися в інтернеті.